Зеленський не може представляти волю українського народу. Про це вчора заявив Ілон Маск, написав в своєму іксі. Звісно, що цей твіт, як і інші вчора, викликали бурю і хвилю емоцій в українців. Дехто почав дійсно ностальгувати за тими часами, коли нас поважали, цінували, і ми могли в кросівках і в подраних джинсах відправляти наших дипломатів <clears throat> на серйозні перемовини. Сьогодні ситуація кардинально інша, і ми бачимо, що американці вимагають виборів. Виборів в Україні. У них мотивація, яка нам, в принципі, відома тільки з соціальних мереж, намагаються парирувати наші чиновники, спираючись на дані КМІС, що у Зеленського високий рейтинг. Ну, я не знаю, яке рішення прийме українська влада, чиновники, адже не ми з вами приймаємо це рішення. Проте, якщо для рішення питання зупинки бойових дій потрібно провести вибори, я думаю, що на цей крок потрібно піти, тим паче, що Володимир Зеленський спирається на дані КМІСа про те, що в нього є 57% рейтингу. Тому, якщо все так дійсно є, то боятись нічого. Йдемо на вибори, підтверджуємо свою легітимність, якщо народ проголосує, і все. Ну, якщо це потрібно дійсно для зупинки війни. І тут не до політичних амбіцій, тут не до політичних і особистісних образ. Це потрібно мужньо сприймати. В політиці так буває. Ми з вами неодноразово бачили, як інколи наші чиновники себе поводять. Пам'ятаєте, був дипломатом в Німеччині, Мельник, здається. Він продовжує бути дипломатом. Пам'ятаєте тоді його слова в бік там Шольца і так далі. Але продовжує людина працювати і на своєму посту. Тому, ви знаєте, в політиці ось відбуваються такі ж самі зсуви, де люди ображають одне одного, стібуться одне над одним. І Трамп – це не та фігура, яку потрібно було чіпати от в такому вигляді, як це було, на жаль, в українських ЗМІ і серед українських чиновників. Трамп це все знає, і Ерік Трамп, його син, слідкував, і Ілон Маск слідкував, і неодноразово були посили про те, що вони знають відношення до Маска в Україні. І тепер вони, очевидно, не хочуть сідати за стіл перемовин і взагалі не хочуть спілкуватися з тими, хто ось так до них ставився. Ну, як людей можна зрозуміти, як політиків, всім політикам потрібно було бути політиками. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Бережіть себе.